Вітаю всіх. Сьогодні ми розглянемо біткоін коротко, ефір коротко. Подивимося, вчора не подивилися карту ліквідацій, так що почнемо. Далі ми подивимося наші позиції і ще одну монетку виставимо умовні ордери. Так, почнемо. У нас є біткоін. Біткоін. У нас він дійшов до зони імбалансу. Один день він е, зацепив і е, вертається назад. У нас сформувався геп вісімдесят чотири сто. Е, так що відкат може бути до цієї зони. Ось як я показував, я добре показував на цьому паттерні, чи на цій свічці японській. Е, ну, подивимося, що буде. Він може піти далі вниз, ну, так як у нас є місячний імбаланс не перекритий. Гадаю, його однозначно перекриємо. Він невеликий, але ми його перекриємо. По тоталу, ну, все остається так, як і дивились. Біткоін домінацію зараз подивимося. Так, переглянемо біткоін домінацію. Я рисував тут трикутник і говорив, що буде виход. Так і було. Він, біткоін домінація вперлась у верхню границю нашого каналу. І зараз може підспуститися до середини каналу. Що тут придивитися? Зараз ми подивимося. У нас є тут рівень. Зараз недільку відкриємо. Відкриємо тиждень. Тиждень. Є на тижню рівень. Це буде знову можливий звідси відскок. В нас вгорі є неперекритий імбаланс один день. Я вважаю, що його перекриє. І в нас є геп. Ось тут знаходиться у нас геп. Які гепи вісімдесят, ну, від вісімдесяти до дев'яноста відсотків перекриваються, але це не завжди так буває. Вважаю, що до імбалансу він оце тягнеться, і після нього буде спуск вниз. По капіталі... Ага, ефір. Ефір. Що ми бачимо по ефіру? Він е, прийшов в нашу зону інтересу. Я вже говорив, що е, якщо брати ефір на споті, у нас є перша ціна тисяча чотириста тридцять шість сорок два і друга ціна у нас тисяча сімдесят один п'ятдесят п'ять. Можливо, буде закол з підняттям цієї ліквідності. Але це не точно. Так що на споті совітую набирати з цієї точки ефір. Можливо, буде медленна проторговка із заколом, виносом отут ліквідації, зона ліквідності.
Так що будемо дивитись далі, що відбувається. По Total два капіталізація ефіра і альткоїнів у нас та сама картина, що і на ефірі. Та сама. Так, у нас тут недільний ордерблок є нижче, і у нас є тут недільний ордерблок. Тут, як придивитися, це у нас був бичий прапор. Так, прапор. Так, я його нарисую. Тин-тин-тин-тин. У нас є максимум. Так, поїхали сюди. Об'єми не будемо різати. У нас є бичий прапор. Та цепляйся. Був бичий прапор. Була постановка ціни, була проторговка і був виход з цієї ціни. Так, дивимося капіталізацію альткоїнів. Альткоїни, на мою думку, ну не всі, вони в основному будуть падати. Тут у нас створилася зона інтересу. Зараз я її відмічу. Зона інтересу. Ось проторговочка. Опа. Що її так узяти. Вважаю, буде виход до недільного ордер-блоку і буде відскок. Можливо, до середини ордер-блоку і, можливо, від початку ордер-блоку буде відскок. Так як у нас тут є рівень, дивлюся, непоганий. Дивимося на місяці, що у нас. А на місяці у нас рівень, ну тут оце ж зону ми відмітили недільного ордер-блока, то може спуститися нижче. Так, капіталізація біткоїна. Капіталізація біткоїна. У нас в шорту йде до нашого ордер-блоку. У нас тут є зона нуль п'ять на початку нашого ордер-блоку. Так що будемо дивитися, що відбувається. Зараз відкриємо карту ліквідацій. Подивимося карту ліквідації. Так як учора я її щось відкривав. Ну, не коли відео записував, а відкривав її е, перед відео. І вона чомусь у мене не, не загружалася.
Так, дивимося, що ми маємо. На двадцяти чотирьох часах е, ліквідність зверху. Е, так, відкриємо більш щось цікавіше. Подивимося. У нас геп, ми пам'ятаємо, вісімдесят чотири сто. Хотілося б подивитися, що там знаходиться по ліквідаціях. Так, вісімдесят один. Ця зона. Зараз тиждень відкриємо. О, у нас ось є на вісімдесят п'ять е, доволі непогана зона ліквідації. Так що е, можливий е, сквізом, е, з проторговкою, сквізом вверх е, перекриття нашого гепа. І потім е, вважаю, що ціна піде вниз. Так, відкриємо. Ага, давайте зараз ми відкриємо монету. Я дуже давно на неї дивлюся. Вона мені цікава, так як там не було теста ордерблока. Це монета ZIL. І там доволі непогані е, пампи бувають. Так. Ми бачимо тут, можна сказати, що це двойна вершина. Дивимося місяць. Давайте все повидаляю. Я для себе там розмічав. Так. Єсть. У нас тут бачимо місячну свічу. Але, напевно, я б тут би трошки відмітив би, на місячній свічі буде дуже великий, ну, зона набору дуже велика. Нам треба це все зменшувати. Ну, забере, ордер забере, не забере. Ну, це не проблема, нехай. Ми дивимося тут. У нас є тижнева зона інтересу наша. Так, це можна видалити. Відкриємо зараз день. Подивимося день. Так як хочеться мінімізувати, до, щоб була найкраща точка входу. Так, що ми бачимо тут на дні? Наш день. Так, я вже бачу тут нашу зону е, ордер блок денний. Ми його відмітимо ось так.
Так. Ми його відмітили. Тепер ми можемо дивитися, що відбувається на цій монеті. Наша зона інтересу є. Точки входу зліва там показані. Так. Що він тут настроїв? Він тут створює зону ліквідності для подальшого виносу. Вважаю, від нашого ордер блоку це буде відбуватися. Він забере цю зону. Ми бачимо тут денний неперекритий імбаланс. Бачимо зону ліквідності накопичену. Так, що ми тут, що ми тут бачимо? Давайте відкриємо тиждень, відмітимо рівень. Так, на місяці подивимося. Що у нас тут? Я б тут рівень би, напевно, переніс би сюди. Подивитися хочеться, що на цьому рівні. У нас е, є тижневий ордер блок. Це наша буде основна ціль, коли ми будемо торгувати. Він не відтестований, до нього не дотяглося. Так, дивимося місяць. Імбалансів тут, ага, ось імбаланс. Якраз денний імбаланс у нас знаходиться там, де ми визначали. Ой, місячний імбаланс, середина його буде знаходитись там, де денний імбаланс. Зараз все порозрисовую, щоб не забувати. Так, імбаланс один день є. Ордер блок тижневий. Ось який великий прям. Тобто у нас буде основна ціль ось оця ліквідність. Так, це у нас ордер блок. Один тиждень є. Але перву, напевно, будемо закривати тут. Ну, ще подивимося, що він тут построє. Якщо в нас відкриється позиція, ми потім будемо дивитися, що ми зможемо отримати. Так, у нас ще шістдесят відсотків падіння. Він е, рівномірно падає. Якщо подивитися, то він спускається рівномірно і строє тут зони ліквідності. Так він, як він оцю визбирав, то, на мою думку, після пробиття цього ордерблоку наступна ціль у нас буде десь тут.
Е, Але ми торгуємо. Е, Наше завдання виставляти для початку правильно лімітки. Не лімітки, а ми виставляємо умовні ордера, щоб не нагружати наш депозит, який є. А потім будемо дивитися при захваті е, ордерів, е, що буде відбуватися. Так. Ага. Угу. День подивимося. День і тут у нас ось імбаланс є не перекритий. Ну, він вистраює собі е, зону, по яку збирається вернутись. Так, якщо відкрити чотирьохчасовик, дивимося зараз, що відбувається на чотирьохчасовику. Я б сказав би, що це щось схоже на боковик. На боковик. Раз. Раз. Зараз зробимо так. Ага. Отак. Ми бачимо хвіст. Так, імбаланс перекритий. Ми бачимо, якщо хто е, на ф'ючерсах торгує, то напевно то тут, в цій зоні, от е, в цій зоні буде винос зняття стопів. Тут буде зняття стопів і подальший спуск вниз. На мою думку, може так бути. Так. Але це нас не цікавить. Ми виставляємо ордера. Для тих, хто шукає шорт-позицію, то, напевно, на цьому імбалансі треба дивитися шорт-позиції. Топ ставити десь за оцю свічечку. Так, поїхали. У нас є наша зона. От відкриваємо так. нуль два нуль триста вісімдесят шість. Це перша. Так, монета ZIL. ZIL. U S D T. Вибираємо умовний.
нуль два нуль триста вісімдесят шість. Ціна нашої лімітки. І ставимо, як завжди, ми ще профіта не маємо, так що складний відсоток ми не можемо застосовувати. І нуль два нуль триста п'ять. нуль два нуль триста п'ять. нуль нуль триста п'ять. нуль нуль триста п'ять. Кількість знову п'ять. При середній ціні у нас буде краща точка входу. Так, лімітки ми виставили. Відкриваємо наші позиції. У нас було тут дев'яносто дев'ять сімдесят. Зараз ми в просадці. У нас ел ер сі взяло повністю два ордера, тобто десять доларів тут. ел ді о і о пе взяло по одному е, ордеру, тобто по п'ять доларів. Зараз переглянемо ці монети, е, що там відбувається. Так, почнемо з ел ер сі. ел ер сі, ю ес ді ти, ел ер сі, ю ес ді ти. Відкриваємо її. Дивимось, що тут у нас є, що відбувається, який відскок, чи він взагалі є. У нас недільний, недільний таймфрейм, є імбаланси. Зараз подивимось. У нас тут наша точка входу, ми її розраховували через калькулятор усереднень. Так. Ну, перша ціль у нас десь є ось ще у нас. Ми виставляли ціль один. Ось вона, і ціль два ось. Нехай поки що так і буде. Ми подивимося, наскільки тут буде довго воно торгуватися і який буде відскок. Так, у нас монети там, які там ще, ОП і ел ді о. Монета ел ді о. ел ді о ю ес ді ти.
Так. Монета знаходиться в нашій зоні інтересу. Другого ордера ще вона не забрала. Подивимося. У нас тут, у нас тут проторговка є. Тобто чекаємо на відкриття, гадаю, другий ордер забере. Можливо, навіть із заколом цього ордер блоку. Подивимося на, на денному таймфреймі, що відбувається. Ну, тут, як на мене, трикутник по технічному аналізу він е, вимальовує. Так що сквіз вниз можливий. Ну, чекаємо, нічого страшного. І монета ОП. ОП. Монета ОП. Я там робив огляд монети ОП, але трішечки був заморений, так як я ще пояснювати, як би так сказати, цікаво не вмію, то, ну, як вмію. Так, по монеті ОП у нас відкрився нуль. Ага, зараз. Давайте переглянемо, оскільки воно там. Я торгую на біржі Bybit, вона мені зручніша. І на Binance немає умовних ордерів. Але спотовий, е, спотові монети, які на довгосрок холдять, я тримаю на Binance, і вони в мене на Юрні лежать. Тут також є Юрн. Е, ну, лежать, то й лежать. Хай там лежать, собі там проценти капають, то неважливо. Так, монета ОП. Ми на ній не відмітили були, оскільки ми її купляли. ОП ю ес ді ти, купівля нуль шістсот п'ятнадцять. нуль шістсот п'ятнадцять. Подивимося зараз. нуль шістсот. Тобто наша точка входу, ми зараз. Ой-ой-ой, не то. Та ну ти бачив. І як тебе захватить? Знаю. О, нуль шістсот п'ятнадцять. Наша точка входу. Зараз ми її. Так, координати нуль.
двадцять. Ціна зараз торгується біля нашої точки входу. Був сквіз. Ну, але нічого. До речі, мені ось ця свіча подобається. І другий ми виставили, напевно, треба його виставити по, так як ми виставляємо, по ось Fibonacci з нуль п'ять перекриттям. Зараз подивимося, що у нас там по умовних ордерах. Трошки змінимо, щоб було все правильно. Ті ордери умовні. Я просто уявляю, коли буде двадцять позицій, це тут тільки прийдеться час розбирати, де що стоїть і куди воно дойде. Так, у нас монета ОП. Що це? Так, нуль п'ятсот шість. нуль п'ятсот шість. п'ятсот шість. Правильно чи ні? Так, нуль п'ятсот шість. Іншу оцю ось ми лінію ставимо нуль п'ятсот шість. шість. Це у нас вірно. Чекаємо захвата другого ордера. Подивимося, що у нас тут знаходиться. Він зібрав оцю ліквідність. Можливо, він сюди і не спуститься. Ну, але будемо чекати, дивитися, як буде це все відбуватися. Трансляції не веду, так як YouTube, коли я веду, проведу трансляцію, а потім зазніму відео е- і викладаю його як відео, YouTube може мене просто забанити, так що я буду викладати відео, а ви там дивіться. Підписуйтесь, щоб не пропустити е- огляди і торгівлю. А там, як, як забажаєте, це ваша справа. Так що, ото таке. Так. Подивились, все вірно. У нас тут ми даже навіть визначили нашу зону інтересу. Тут доволі непогано можна взяти. Якщо взяти, у нас тут скільки? Це у нас імбаланс тижневий. Ну, сто двадцять чотири відсотки. А ордер блок. О, ми тут ставили ось ціль два, недільний ордер блок і ціль один. Це у нас ось вона. Тобто, у нас, якщо буде, то буде отут ціль один. Скільки? один триста вісімдесят чотири, да? Так, ціль один.
Так. У нас буде ціль один. Є. Все. Тут подивимося. Можливо, якщо тут буде установка ціни з проторговкою, тут повинен бути вистріл. Але основна ціль у нас тижневий ордер блок. Так, що я ще хотів? По карті ліквідацій подивитися. Карта ліквідації тільки ось оцю. <clears throat> Дивимось, у нас лонгових позицій більше. Так що прямувати будемо. Шорт це по, по біткоїну, тут є монети. Ну, десь тут я дивився, як загальна карта. Не то. О, на всіх монетах. Що ми тут бачимо? У нас лонгові позиції. То прямуємо по ліквідації лонгових позицій. Але будьте обережні, так як я говорю, що у нас є геп на ціні вісімдесят чотири сто. І він доволі швидко може за ніч його просто перекрити і спокійно собі вертатися в нашу зону. Давайте подивимося ще по біткоїну, глянемо, що в нас, окрім, ну, можливо, тут який є ордер блок в цій зоні. Це я щось рисував, вже не пам'ятаю. Денний у нас горка цього. Так, у нас є ось, якщо взяти, ну, взагалі-то у нас оця ось зона інтересу чотири часа, як вона там, P O I називається. Я скажу вам, що не буду там технічними оцими термінами красиво розмовляти. Головне е, розуміти, що воно таке. Так. Напевно, P O I називається. Так. P O I. Наший, наший P O I. Так, додати Шаблон. Контрол-В, сохранить. Сохранить. Ми бачимо. Е, Якраз, е, якщо придивитися, геп е, трішки нижче від нашої зони інтересу. Можливо, є такий закол і, е, можливо, навіть навіть вісімдесят чотири чотириста двадцять чотири. Звідси буде розворот. Е, е, Для тих, хто е, торгує на фьючерсах, е, тут е, зона е, повинна бути шортова з перекриттям цього імбалансу е, тижневого, так, тижне, ні, денного імбалансу і аж до ордер блока нашого. Так що будемо чекати, будемо дивитись. Е, Не знаю, відео, е, можливо, на вихідні записувати не буду, а взагалі-то подивимося. Всім дякую е, за огляд, е, за те, що дивитесь. Е, Дивіться, вчіться. Е, Бажаю успіху в торгівлі. До зустрічі!